Добре, друзі, вітаю. У нас сьогодні зустріч з Ларисою, і я а, хочу задати їй питання, так як вона пройшла курс відновлення разом зі мною. Я хочу запитати Ларису, що спонукало або що стало причиною того, що ти зайшла на курс, які ти отримала результати, і що було якимось інсайтами для тебе або відкриттями. І давай з першого питання просто. Розкажи, можливо, трошки про себе і що стало такою причиною, що ти вирішила зайти на цей курс відновлення.
Вітаю усіх і вас, В'ячеславе. Скажу, що ось уже навіть сьогодні, починаючи <laughs> спілкування і слухаючи ваші запитання, одразу можу сказати, що привело мене в це спілкування, в цей курс скутість, внутрішня скутість мого життя пов'язана це саме з подіями, які відбуваються в нашій країні. Спочатку це був страх тривог, потім страх за дітей, потім якісь негаразди в роботі, бо все мінялось. І я відчула скутість і напругу. І я не могла позбавитись скутості і напруги. Я знаходила спосіб, ну, будь-який, там, позбавитись від думок, читати якусь літературу, слухати музику. Але навіть пробувала медитувати, просто якісь відривки, не, несистемно, десь щось знаходила в інтернеті, але ну, це не давало бажаного результату. І коли я наткнулась на інформацію про В'ячеслава, мене зацікавило це, це дуже, і це була вже моя, скажімо так, друга заочна зустріч. І я вирішила е, почитати і спробувати. В Інстаграм я побачила запрошення, в кого низький рівень енергії. А якраз із тими процесами, які відбувалися в мене всередині, я і втрачала енергію. Я приходила з роботи втомлена, я не хотіла спілкуватись, мені не хотілося, ну, нічого не хотілося, подорожувати не хотілося. Можна сказати, що жила на автоматі, е, прибрати, зварити, поспілкуватися з дітьми, ну і більше мені нічого не хотілося. І от коли я відчула, що цей рівень енергії, ну, десь там на п'ятірочку чи на четвірочку, я зрозуміла, що мені потрібно, мені щось потрібно. І саме в цей момент, якби я побачила запрошення, в кого низький рівень енергії, я відгукнулася. В'ячеслав одразу мені відписав, Ну і я ввійшла в курс, розпочалася ця робота. І дійсно я визнала, що рівень енергії дуже низький. Я визнала причини, які цьому сприяли зниженню енергії, і відзначала свою напругу, своє там небажання спілкуватися з зовнішнім світом, свою закритість. І вже через декілька наших зустрічей, ну, мабуть, мабуть, навіть з першої, після першої зустрічі, коли я отримала, скажімо так, дуже, ну, для мене на той момент це були дуже, дуже багато і дуже важливих порад в плані тому, як відновитись, як піднімати свій рівень енергії. І я скажу, що моя зацікавленість була на такому високому рівні, що я була дуже структурована і дуже, ну, скажімо так, з дуже високим рівнем виконавської дисципліни. Я виконувала всі поради, які надавав В'ячеслав.
Да, от я би тут тебе навіть і перебив, бо дійсно я був дуже радий, що ти дійсно людина, яка дисциплінована.
Угу.
Це було видно, і тому і результат був, ну, одразу видний. Тобто ти не відкладала все, що було сказано, ти дійсно йшла. І мене, як людина, яка тебе вела, ну це дуже дійсно радувало.
Ну, і що ще було, В'ячеславе, дуже хорошо, що ви завжди відгукувались. От коли в мене там запитання якесь або, ну, там якась тривога, і я там в групу писала або дописувала якісь події, ви завжди надавали мені поштовх на роздуми, щоб я могла сама собі це пояснити, щоб я могла усвідомити те, що зі мною відбувається. І все це, ну, я не буду перераховувати там вправ і е, тих практик, які ми з вами, ну, які ви зі мною опрацьовували, але е, те, що уже після першого уроку я відчула е, приток енергії, і весь тиждень мені вистачало, е, я б вправи робила я чи практики, встаючи з ліжка і е, лягаючи в ліжко, скажімо так. Ну, впродовж дня теж відслідковувала все, що зі мною відбувається. І от уже прямо після першого тижня занять я відчула, що в мене кожен день е, приток енергії все більший, я більше уваги сім'ї приділяю. Я вперше пораділа тому, коли я йшла на зупинку, і я побачила птахів, я побачила, як жирний кіт по гілці піднімався. Я ходила на ту зупинку, завжди стану, дістану телефон, гортаю соцмережі, з кимось по телефону спілкуюсь, якісь питання вирішую. А тут, виконуючи поради, Е, я зрозуміла, що існує світ навколо мене, і він, ну, настільки прекрасний, і дуже добре, що це сталося в мою улюблену пору року, в осінь. Я побачила її барви, бо, бо теж я їх вже сприймала просто на автоматі. І все це додавало, додавало сил, додавало енергії. Я почала е, посміхатись, ну, просто посміхатись, е, і навіть більше того, не посміхатись, я почала сміятись, бо посміхатись я, ну, посміхалась, коли там щось викликало якусь е, та, таку емоцію. А коли я почула свій сміх, е, ну, може вже десь після другого, я сама здивувалась, бо я забулась, коли я сміялась. А як виявилось, ну, така банальна річ, така, ну, здавалось би, вона повсякденна, але сміх теж додає енергії. І, <laughs> і це, ну, це був теж такий свого роду інсайт такий для мене був.
Так.
Я бігла вниз, бо я спілкувалася з подругою, коли я почула, що я щиро сміюсь, я сміюсь на повні груди. І це така була емоція, коли ми закінчили, я спустилась до доньки і кажу: Іра, я так давно не сміялась. Ну, вона каже: мам, я сама здивувалася, я почула і стала прислухатись. Ну, це ти. І з кожним, з кожною нашою зустріччю е, я ставала, ну, рівень моєї енергії підвищувався, і до, на останнє заняття, коли ми вже, ну, скажімо так, невеличкий підсумок з тобою підводили, я відчула, що в мене десь, ну, вісім-дев'ять, я, я навіть визначила дев'ять, хоча мені дуже хотілося сказати десять, тому що <laughs> такого ж не було. І, і, і за такий короткий проміжок, ну, я скажу, це дійсно було так, ну, від п'ятірки, і от в мене було, було ось таке відчуття. Ну, я розуміла, що може бути ще краще. Ну, і тому я зайшла вже потім в двадцятиодноденний курс медитації для того, щоб продовжити з тими знаннями, які я вже мала, продовжити відчути себе, відчувати себе, продовжувати практикувати, ну, щоб не зупинитись. Бо я зрозуміла, що це дуже корисно пізнавати себе, робити щось своєю енергією самостійно, бо ніхто не допоможе тобі, як ти сам. І дуже добре, коли це під супроводом. І, ну, так, я вважаю, що це дуже професійний супровід, бо вже маю, ну, скажімо так, теж такий інсайт, який мене е, надихає, це ось неупередженість ваша, В'ячеславе. Мені подобається, що ви не засуджуєте, не коментуєте, правильно це чи неправильно, ну, що я можу проживати ситуації і приймати себе в цих ситуаціях, не, не е, розраховуючи на те, Буде це одобрено, чи це буде засуджено? І, і завдяки вам я дуже усвідомила, що я – це я, мої це вчинки – це мої вчинки. І да, хтось їх може засуджувати, бо люди всі різні, а комусь це і подобається. І з цим стало набагато легше. Крім того, на роботі багато питань буває таких, я працюю в бюджетній установі, ну і зрозуміло, що це не бізнес, і питання там вирішуються і повільніше, і дуже багато спрацьовує людський фактор, і десь там тиск на людей, ставлення, ну не самий кращий варіант, скажімо, ну навіть для самореалізації. І завдяки е, нашим заняттям я теж наповнилась, і рівень енергії вже був інший, і м, усвідомлення того, що я можу бути в ролі е, спостерігача, а не е, учасника подій. І ну, тим більше, що я ну, виплескувати свої емоції мені вже просто не хотілося, бо я вже спостерігала, що відбувається. Я дихала, я мала час на аналіз і дуже вдало виходила прямо декілька разів, ну, з таких критичних ситуацій, які б раніше, ну, могло б там перетворитись на, скажімо так, на якесь вияснення стосунків, ну, знаходження винуватих. А тут все було по-іншому. І, до речі, це теж додавало енергії, тому що коли ти її не витратив і коли ти побачив, що може вирішуватись питання по-іншому, тільки завдяки твоїм реакціям. Тебе це теж надихає. І ти хочеш удосконалюватись, хочеш рухатись далі. Ну, ось, ось такі моменти, я з радістю ділюсь ними і, і можу рекомендувати <laughs> всім, хто ще, всім, хто ще не попробував, обов'язково спробуйте. Бо я думаю, в нас зараз багато таких людей, які потребують підтримки в розвитку саме, саме в такому розвитку, в ментальному.
Я слухаючи тебе, ти скільки всього, знаєш, ще раз підсумувала все, що проходила, ну це просто серце наповнюється такою радістю, скільки ти змогла багато відмітити і взяти за, ну, період, ми з тобою всього працювали один місяць.
Да, один.
Але от такі от зміни, які відбулись, ну це і ти молодець, тому що ти відслідковувала їх.
Да, я всі фіксувала і буквально ось, ну, ще хвилиночку розкажу про е, практику виходу на двір. Ви пам'ятаєте, як я, е, скажімо так, у мене був супротив, в мене там не вистачить двадцять хвилин ходити, ну, ну дійсно так, із часом. І, і ви мені сказали, ну скільки виходить? І я кожний ранок виходжу. Виходжу в двір, в мене там три дерева, торкаюсь, і ходила по траві, ну все нормально, мені дуже подобався дотик до дерев, я і щоками прислонялась до них, і це наповнювало, це, це додавало енергії, я, я це відчула. Але ось буквально, зараз же ж листопад такий сильний, і осипаються дерева. І я пішла по траві і переступила на листя, і я відчула різницю. Я ходила, я практикувала ходіння босоніж і раніше, ну це було на автоматі, і це, я не знаю, задоволення я не відчувала. А коли я відчула м'якість трави і отут шероховатість листя, і я пішла вже порівнювати, як мала дитина, коли там перебігає з одного місця в друге. І от, ну, ось так відбувалося зі мною, з досить дорослою жінкою. І коли я зайшла в хату після цієї такої короткотривалої прогулянки, я думаю, ого, я зайшла, а в мене більше енергії, чим зазвичай, тому що це теж надихає, коли йде якийсь аналіз, порівняння, і ти бачиш, що ти живий. І це...
Ти просто, да, ти просто включила відчуття, а відчуття, вони, вони включають жизнь, життя наше.
Да. Так, так.
Бо голова нас дійсно може вести куди завгодно, але життя проживається через наші відчуття.
Да.
Слухай, ти наскільки потужно все зробила, я хочу подякувати тобі і за довіру, яку ти виразила, коли виразила намір йти в роботу, і за твій відгук. І я вірю, що то, чим ти зараз поділилась, допоможе багатьом а, або прийняти рішення, да, що така робота може їм допомогти. Або я розумію, що те, чим ти поділилась, вже можна включити в роботу, навіть кожна людина якісь маленькі речі додати до свого життя, щоб уже почати себе краще відчувати. Дякую тобі.
Так, я б радила багатьом людям, які от втратили енергію, які не знають, з чого почати, то почати потрібно <laughs> з курсу відновлення, ну це сто відсотків. Тому що ну, мені здається, що далі, далі йти в розвиток без підняття рівня енергії, без мотивації, яку от саме на цьому курсі ти отримуєш, ну, в тебе не буде хороших результатів. А от курс відновлення, він починає з нуля. Да? Ну, ну, четвірка не нуль, але ж в когось є і нульовий рівень енергії, коли вже ну, от просто люди там в розпачі, в депресії.
Да.
Е, я думаю, що Я вважаю просто, що необхідно розпочинати з цього курсу і потім рухатись поступово далі для того, щоб е, чути себе, щоб розвиватись і наповнюватись. Тому я дуже вдячна вам, В'ячеславе, за супровід, за е, ті поради, які ви даєте, і ем, ну, я надихаюсь, тому раджу, да, всім попробувати.
А, дякую тобі. І до зустрічі. Ми продовжуємо, друзі, роботи. У нас зараз ще йде курс медитації. Ми не зупиняємося на цьому, а ми дійсно йдемо далі в розвиток. Ну, це розвиток самопізнання себе, який ніколи не закінчується.